Ні. Молотим пізню сою комбайном Джон Дір, е, жаткою гідро флекс. Зараз покажемо, яка соя в нас. Так, оце у нас отака соя на сорок п'яте міжряддя. <clears throat> Як бачимо, заріджений посів. Ось, хто може бачить, бачите, дві гілячки відпало, хто в основному пише, е, де кущами. Ось така соя. Ось в переміжку попадається теж така цікава. Е, зовсім другого кольору рубчик, але навіть не знаємо, як сорт називається. Бо вже тут два роки поспіль геть зовсім інший сорт. Ну, цей же самий. А це вмішався якогось світлого кольору відтінку. Рубчик коричневий, а сама вона як достигає, ось така сивувата. Ну, а ця ось такого кольору. Бачимо, яке стебло крепке, густота її е, виходить сто п'ятдесят тисяч була. Оце така соя. Да, обмолотили вже, висипали. Десь обмолотили вже половину, висипали тонн дві з половиною. Ну, молотим далі.